Багато людей навчала, мотивувала, ростила керівників. Тобто ти приходиш на відділення, ти стаєш, ти дивишся, як взагалі працює колектив, що відбувається, як вони пропонують ті ж самі послуги, надаєш свої рекомендації, і тим самим ти бачиш ту людину, яку можна дорозвити до рівня керівника відділення. Ну, таке, знаєте, планове таке бачення, кого можна наступним підвищити.
А як ви це ну, визначали, що ця людина підійде, за яким критерієм? Ну, візьмемо критерії.
Це
За яким критерієм от ви прийшли, да, є працююче відділення, і ви розумієте, що от за якимись показниками або критеріями ця людина готова бути керівником, да?
Мгм.
Ну, із тих, хто є. Ну, ми ж з тих, хто є, кажемо, да?
Звичайно, да.
Ну, це класна практика, коли вирощують керівників внутрі компанії, тому вважаю, що да.
А
Угу. Як ви визначали це?
це, звісно, в першу чергу виконання безпосередньо своїх обов'язків, це вміння спілкуватися з клієнтом, це виконання умов компанії, це виконання скриптів, шаблонів, і взагалі бажання комусь допомогти, показати, розказати.
Угу.
І, звичайно, ти завжди дивишся на лідерські якості людини. Тобто є люди, які дуже гарні виконавці, а є люди, які вони вміють управляти. І от ти саме вишукуєш ту людину, яка зможе правильно поставити колектив. І дивилася.
А як ви це можете визначити? От як ви це визначаєте? Ну, те, що ви кажете, вообще все супер. Як ви конкретно це визначаєте?
Це елементарно.
Що людина може бути, а? Ну, ви приходите на відділення, ви ж не всіх знаєте, да?
Елементарно. Керівник, да.
І є людина, ви знаєте всіх, да.
Я знала всіх. Знала всіх на ім'я, по батькові, абсолютно всіх.
Вони всі виконують, да, вони ж всі виконують обов'язки, всі практично комунікують, бо це банківська сфера, всі комунікують, там все ж у вас кол-центр, все під запис іде.
Да, це
Але серед цих 10 або 5 дівчаточок ви кажете, а ось ця, я думаю, що вона може бути. Чому? Ну, може, приклад якийсь приведіть, кого ви там із касира зробили директором. Є такий приклад?
Є в мене дуже багато таких прикладів. В мене є людина.
Ну, як і перший на думку прийшов, давайте про нього похваліться.
<chuckles> Ну, наприклад, давайте, в мене була така дівчина Вікторія Руденко, вона працювала оператором. Я досить довго за нею так спостерігала, дивилася, і врешті ми з нею зробили керівника відділення, виростили її.
Мгм.
В неї були дуже явно такі виражені лідерські якості. Наприклад, керівника нема на відділенні, і вона повністю виконує обов'язки керівника відділення.
От. Мгм. Мгм.
Окрім цього, вона вміє правильно розставити людей так, щоб це було ефективно і максимально швидко, тому що компанія працювала і працює вона на швидкість і на якість. В неї це досить так добре виходило. Ми з нею виростили керівника відділення, і далі я забрала її до себе в офіс на посаду головного касира.
Мгм. Зробила.